Три маленьких і три великих. Стільки нових топкових хочуть побудувати у Лозовій замість старої котельної на території Ковальсько-механічного заводу. Європейський інвестиційний банк готовий дати більше одинадцяти мільйонів євро кредиту на будівництво. Він винайняв датську компанію «Рембол» для експертизи. Чотири місяці фахівці шукали найбільш ефективний варіант перебудови системи теплопостачання і знайшли. Своє бачення вони презентували мерії у середу, сьомого вересня. Експерти пропонують звести три маленькі топкові для будинків в районі Ел Ка Ем Зе, на мікрорайонах побудувати три великі котельні. Їх розташують так, щоб тепло до будинків йшло найкоротшим шляхом.
Сравнив многие параметры, пока такое решение приняли, теперь будем его обсчитывать глубоко и вместе с этой компанией подготовим обоснование и будем убеждать банк, что мы способны взять эти деньги и вер- и вернуть их, главное еще.
Над паперами працюватимуть до грудня, каже радник міського голови Сергій Єршов. Якщо Європейський інвестиційний банк погодиться дати кредит, вже з наступного року почнуть перебудову. Тепловики останні сім років шукали гроші на проект реконструкції системи теплопостачання мікрорайонів. Таким чином вони і мерія хочуть здешевити тариф на тепло.